Кастова система Індії – це явище, яке одночасно і шокує, і обурює. Але звідки вона взялася? Як сталося, що ідея соціального устрою, яка мала забезпечити гармонійне функціонування суспільства, перетворилася на жорстоку систему дискримінації? І головне, чи вдалося її побороти? Тож поїхали розбиратися. Але для початку поставте вподобайку і підпишіться на канал, бо потім ви забудете. Я думаю, що тільки лінивий не чув про поділ на касти у Індії. Але нагадаємо, їх там налічується близько 3000 каст і 25 тисяч підкаст. І постає логічне питання, чому їх так багато, якщо у ведичних текстах описано всього 4. З давніх часів там був поділ на 4 основні варни. І хочу одразу зазначити, що це не зовсім касти, а скоріше соціальні класи за типом діяльності. Перша група – це брахмани. Вони були мудрецями, священниками та вчителями, тобто люди з глибокими знаннями про веди. Вони вчили інших, проводили ритуали та виконували важливі духовні функції у суспільстві. Друга група – це кшатрії, воїни та правителі. Вони були захисниками суспільства і здебільшого управляли землями та брали участь у військових кампаніях. Кшатрії повинні були захищати народ від зовнішніх та внутрішніх загроз. Третя група – це вайш'ї. Це купці, фермери, ремісники, люди, які займалися економікою, бізнесом і підтримували матеріальне забезпечення суспільства. Вони вирощували їжу, торгували, здійснювали обмін і підтримували фінансову систему. Четверта група – це шудри, робітники, які виконували фізичну працю, будували будівлі, допомагали в сільському господарстві, виконували важку роботу і таке інше. Але якщо ви думаєте, що кастовою системою відзначалася лише Індія, то спішу вас розчарувати. Практично всюди у тій чи іншій мірі вона існувала. У середньовічній Європі феодальна система ділила людей на дворянство, духовенство, селян і ремісників. Дворяни отримували владу від Бога, а селяни були прив'язані до землі. У стародавньому Єгипті була жорстка ієрархія: фараон – бог на землі, жерці – воїни, ремісники, селяни і раби. І люди дуже рідко могли змінити свій статус. У Китаї ж основними групами були ши – вчені, бюрократи, нун – фермери, гун – ремісники, шан – торговці. І конфуціанство підкреслювало важливість цієї ієрархії. А Японія періоду Едо мала структуру сінокосьо – самураї, фермери, ремісники, купці. І навіть у Київській Русі був поділ на князів, бояр, дружинників, смердів та холопів. І соціальний статус передавався у спадок. Але що цікаво, що Індія має пояснення цього поділу і пов'язане воно із створенням світу.
Це описується у гімні Пуруша Сукта у Рігведі, найдавнішій та найшанованішій із вед. Про те, що таке веди, на каналі є окреме відео, тож можете зазирнути туди. Так ось у Рігведі світ постає як тіло першолюдини Пуруші, з якого виник увесь матеріальний всесвіт, включаючи і соціальний устрій. Пуруша – це прояв верховної особистості Бога, і він пожертвував своїм тілом для створення матеріального світу, оскільки сам Бог перебуває поза світом матерії. І голова Пуруші стала небесами, очі сонцем, дихання вітром, ноги землею, рот вогнем, а розум місяцем. А також з нього народилася та сама система варн. Брахмани вийшли з його уст, несучи мудрість і знання, кшатрії з рук, уособлюючи силу та владу, вайш'ї із стегон, як ті, хто відповідає за господарство та багатство, а шудри із ніг, символізуючи працю та служіння. І ця концепція не передбачала дискримінації. Кожен мав своє місце у суспільстві відповідно до своїх здібностей. Це була структура, яка здавалася природньою і гармонійною. І ідея ж начебто була хороша. Але як так сталося? І де той момент, коли Індія звернула не туди, і все це перетворилося на жорстку систему дискримінації та обмеження прав? Уся індійська цивілізація та культура ґрунтуються на ведах, і це одні з найдревніших священних текстів на землі. Так ось у самих ведах немає ніяких жорстких правил щодо варн. Там більше про те, що людина має виконувати свої обов'язки відповідно до своїх талантів і характеру. І у ранній ведичний період цей поділ не був жорстким. У Махабхараті є багато прикладів, коли люди змінювали свою варну. Вішвамітра народився кшатрієм, але став браманом завдяки своїм аскезам. Дрону і Карну дискримінували за народженням, але вони довели, що можуть бути великими воїнами. Джабала Сатьякама був сином жінки, яка не знала, хто його батько, але він став шанованим мудрецем. Тобто варна визначалася не народженням, а якостями та діями людини. У Рігведі навіть є згадки про те, що людина може змінити свою варну, якщо буде слідувати дхармі, закону праведності. Але з часом ця система почала жорсткішати. І це пов'язують із появою такого тексту, як Ману Смріті, книга, до якої, ох, яке неоднозначне відношення навіть у самих індусів. Гаудія Вайшнави, які більш відомі нам як крішнаїти, наприклад, визнають варнашраму, поділ на варни, але заперечують соціальну нерівність, яку підтримує Манусмріті. Вони наголошують, що справжня варна визначається якостями та вчинками, а не народженням. Шріла Прабхупада вважав, що система, описана у Манусмріті, спотворена, а Шріла Говінда Махарадж казав, що ми у відношенні до жінок та їх прав не можемо спиратися на текст, який був написаний 4000 років тому. Буддизм, джайнізм та сикхізм взагалі відкидають її як несправедливу.
До речі, із цікавого, протягом усієї історії багато людей, а особливо далітів, недоторканих, переходили у буддизм, бо він не визнавав кастової системи і давав шанс на рівність. А шиваїти та шактісти Ману смріті або ігнорують, або критикують. І лише ортодоксальний браманізм, який ще називають смартизмом, суворо дотримувався правил, прописаних у цьому тексті. І воно і не дивно, бо там браманам надавалися майже необмежені права і можливості. Але про це я розповім вам трошечки пізніше. А зараз про те, що ж таке все ж таки Ману смріті. Ману смріті – це кодекс законів, створений з 2 століття до нашої ери по 2 століття нашої ери. І хоча він не є ведичним текстом, який ліг в основу індуїзму, багато хто вважає, що він набагато старший, близько 4000 років. Це пов'язано з легендою про царя Ману, прабатька людства, який врятував усі живі істоти під час Великого потопу. І якщо вам це щось нагадує, то так, ця історія дуже схожа на біблійний сюжет про Ноя та його ковчег. На каналі є про це окреме відео. Вважається, що саме Ману написав цей збірник після порятунку людства. Але тут є маленький нюанс. Ми не знаємо, що саме він написав і наскільки згодом цей текст спотворили люди у власних інтересах. І хоча це вже питання риторично, ми точно знаємо одне, що деякі положення Ману смріті радикально змінили суспільство і, м'яко кажучи, не найкраще. У Ману смріті прописано, що варна передається лише за народженням. Тепер шудра не міг стати браманом, яким би праведним він не був. А браман залишався вищим, навіть якщо був аморальним. Але що ще гірше, з'явилася каста далітів, нам більш відомих як недоторкані. Вони опинилися поза системою, бо виконували роботу, яку вважали нечистою, наприклад, прибирали сміття, обробляли шкіру мертвих тварин або займалися похованнями. І через це їх вважали забрудненими, і з ними навіть забороняли контактувати, не пускали до храмів, не давали пити із загальних колодязів, заборонили отримувати освіту і навіть читати веди. Вони стали найдискримінованішою групою населення. Вони, ну і ще жінки, яких взагалі позбавили прав. Раніше жінки мали набагато більше свобод. Вони могли навчатися, брати участь у ритуалах, деякі навіть ставали мудрецями ріші. Вони могли самостійно обирати чоловіка, існувала традиція сваямвари, коли наречена сама вирішувала, хто стане її чоловіком, а могла й відмовити усім претендентам, якщо їй ніхто не сподобався. Навіть у Камасутрі наголошувалося, що почуття жінки важливі, а те поняття, яке зараз називають активна згода, можна, певне, приписати саме цій книзі. Але з появою Ману смріті жінки втратили практично все.
Жінка мала завжди бути у залежності, у дитинстві від батька, у шлюбі від чоловіка, а у старості від сина чи якогось іншого родича. Їй заборонялося вивчати веди, брати участь у священних ритуалах, володіти власністю. Вона не могла обирати собі чоловіка і мала терпіти його ставлення, яким би поганим воно не було. Вона просто не могла навіть бути незаміжньою, що потім призвело до появи таких ритуалів, як саті, коли вдову спалювали разом із чоловіком. Про це, до речі, теж є відео на каналі. А якщо ж жінка зраджувала чоловікові, її карали набагато жорсткіше, ніж чоловіка за аналогічний вчинок. Фактично, Ману Смріті встановила систему, де жінка не могла існувати без чоловіка. Але це був лише один бік проблеми, бо все це трималося на нерівності не тільки жінок, але й усього суспільства. Ману Смріті, по суті, встановила верховенство браманів над усіма іншими, і вони стали кастою, яка мала монополію на знання, ритуали і навіть владу. Якщо представник нижчої касти ображав брамана, покарання було суворим і могло доходити навіть до страти. Але якщо браман чинив злочин, його або карали символічно, або взагалі не чіпали. Кшатрії та вайш'ї мали не тільки поважати браманів, а й фінансово їх утримувати. І навіть царі мусили коритися їм. Це все ж, авжеж не відбулося за один день. Але Ману Смріті закріпила класову нерівність, яка далі століттями породжували тисячі все нових і нових джаті, підкаст, які формувалися за професією, етнічністю чи регіоном. Наприклад, кумрахи – гончарі, дарзі – кравці, джулаха – ткачі – це професійні касти. Раджпути – воїни, а марвари – торговці – це етнічні касти. Мадіги – обробники шкіри, стали далітами недоторканими, які опинилися на дні суспільства. І в реальності ж джаті часто відігравали більшу роль, ніж теоретичні варни, бо вони визначали, з ким людина могла одружитися, спілкуватися та ким працювати. І ця система настільки глибоко проникла в життя, що навіть в інших релігіях Індії кастовий поділ зберігався. Наприклад, у ісламі ашраф, нащадки арабів, персів і турків, вважалися вищими, а аджлаф, корінні індійці, що прийняли іслам, були нижчими. Навіть серед християн Керали були сирійські християни, що вважали себе вищими, ніж новонавернені з нижчих каст. Також через величезні масштаби Індії кастова система мала різні форми в різних регіонах. У північній Індії кастова сегрегація була жорсткішою, а у південній – трохи гнучкішою. Наприклад, у Кералі шудри найри мали військову та політичну владу, а деякі даліти мали більше можливостей отримати освіту. Ще один цікавий момент, що та сама каста в різних регіонах могла мати різний статус. Наприклад, гуджари в одних штатах були пастухами, ближчими до шудер, а в інших воїнами і землевласниками. І чим далі, тим більшою ставала ця прірва між вищими та нижчими кастами на протязі всієї історії Індії до настання так званого британського періоду з 1757 по 1947 рік. І британці не просто посилили кастову систему, вони її забетонували документально. Вони швидко зрозуміли, що, підтримуючи одні касти і дискримінуючи інші, вони можуть розпалювати суперечки між різними соціальними групами усередині самого суспільства. І це ослабляє можливості для якогось колективного організованого опору колоніальному режиму. З 1871 року вони почали проводити офіційні переписи населення, в яких чітко фіксували кастову приналежність кожної людини. І це сприяло тому, що касти стали ще більш закритими, а перехід між ними не міг тепер розглядатися навіть теоретично. Британська адміністрація використовувала касти для розподілу посад, військової служби та податків. Наприклад, вони вважали, що деякі касти більш схильні до військової справи, тому рекрутували з них солдатів. Так само касти, які традиційно займалися торгівлею, отримували кращі можливості для ведення бізнесу, а шудри та недоторкані опинилися ще в гіршому становищі. Але настав момент, коли вся ця бюрократична машина набула таких розмірів, що британці відчули гостру нестачу кваліфікованих кадрів, бо до простих паперових робіт представники вищих каст долучалися неохоче. І тут їм прийшла геніальна ідея, яка стала початком кінця колонізації. Але вони про це ще не здогадувалися. Британці вирішили дати доступ до освіти нижчим кастам. Вони сподівалися, що якщо даліти отримають освіту, то стануть лояльними до колоніальної влади і не підтримуватимуть браманів та кшатріїв у національному русі. Але сталося зовсім не так, як гадалося, бо замість класу слухняних клерків з'явився клас інтелектуалів та революціонерів, які почали читати про демократію, рівність та антиколоніальні рухи. Один з найвідоміших борців за відміну кастової системи – це Бхімрао Рамджи Амбедкар. Він був далітом, але його батько служив у британській армії, що дало йому змогу отримати освіту, дуже рідкісну можливість для представників недоторканих. Потім він отримав стипендію і здобув освіту в Європі та США, став юристом та економістом. Але, повернувшись до Індії, побачив, що освіта не захистила його від дискримінації.
Його не приймали на роботу через походження, і він вирішив присвятити себе боротьбі за права пригноблених каст. У 1950 році, через 3 роки після того, як Індія здобула незалежність, Амбедкар був відповідальним за створення Конституції і домігся того, що там було закріплено заборону кастової дискримінації на законодавчому рівні. Було введено резервування місць у навчальних закладах і державних установах для далітів та інших пригноблених каст, а також прописав захист прав жінок та рівноправність усіх релігій. Махатма Ганді також виступав проти кастової дискримінації, але він мав більш м'який підхід. Він називав далітів гаріджанами, дітьми Бога, і закликав суспільство до рівності. Але чи вдалося подолати кастову систему повністю? Офіційно так. В Індії кастова дискримінація заборонена законом, і порушників можуть навіть ув'язнити, але на практиці вона продовжує існувати, особливо у сільських районах. Але зміни відбуваються. Освіта, урбанізація та економічний розвиток поступово стирають межі між кастами. Молоде покоління все більше ігнорує ці обмеження, а в містах міжварнові шлюби стають нормою. У 1997 році президентом Індії був обраний Кочеріл Раман Нараянан, що походить з касти недоторканих. Тож, хоча повністю зламати кастову систему ще не вдалося, її вплив поступово слабшає. А як ви вважаєте, чи можливо позбутися повністю кастової упередженості у Індії? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво. На сьогодні на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту, і до зустрічі у нових серіях.